Мені не виграти цей бій. Заспокойся, я домовлюся з ним, усе буде добре. А може, краще використати молот? У жодному разі. Дай його сюди. Битися з Халкменом – це не жарти. Агов, зеленолиций, слухай, у мене є до тебе пропозиція. Ти вийдеш на ринг, а потім одразу зробиш так. Зрозумів? Так, Халкмен, трощити. О, ні, він стає злим. Що відбувається? Раунд перший. Агов, що ти робиш? Уже час. Ну ж бо. Ах, я забув рух. Що за недалекий хлопець? Халкмен любить танцювати. $1000 тому, хто зможе підняти молот громобоя. Цікаво. Спроба $10. Побачимо, що за конкурс там влаштував громобой. Я сильна, я зможу. Ах, як важко. О, у мене є ідея. Може, наступного разу пощастить. Дякую. Хто наступний? Я хочу спробувати. Ну ж бо. Не може бути. Тільки гідний син одноокого може його підняти. У мене вийшло. Жени гроші. Однак як таке взагалі можливо? Не плач, повелителю грому. Тримай свій молот. Давай мою частку. Добре, що Спайдербой має таких друзів, як пан Магніт. Будь ласка, переконайтеся, що усі мають квитки. Проходьте, приємного перегляду. Як мені пощастило, навіть не доведеться витрачатися на кіно. Леле, де мої квитки? Не смій красти погано! Агов, зеленолиций, ти зруйнував стіну. Ану швидко усе віднови. Халкмен хотів якнайкраще. Навіщо кричати? Я закінчив. Дивися. Чудово, молодець. Я встиг на фільм. Хоч би не знову. Халкмен будувати це довго. Леле, та заспокойся ти. Ось, тримай. О, дякую. Зараз я усе виправлю. Цей зелений хлопець просто знахідка. Ось такі ось справи. Халкман ніколи не вирізнявся особливою кмітливістю. Наші супергерої завжди радіють подарункам від шанувальників. Цікаво, що такого мені надіслали. Отакої! Тепер у мене золоті руки молоти. Оце круто! Я теж так хочу! Отакої. Не такого подарунку очікувала Вау Герл. О, що там у неї? Тортик? Пригощайся. Нехай це і не золото, але подарунок усе одно порадував.
Велика салямі, ваше замовлення прийнято. Доставка протягом секунди. Настав час діставати піцу. Яка рум'яна скоринка. Іноді і супергерої змушені підробляти. Леле, куди вона зникла? Невже доставка? Так швидко? Добрий день. Ваша салямі. Але ж тут її немає. Тут лише тісто. Замініть її негайно. Ну як так можна? Вибачте, шефе, я тут дещо залишив. Усе, дякую. Оце дивак. Ах, ну чому мій китель саме білого кольору? Ось ваше замовлення. Смачного! Дякую. Пані та панове, робіть ваші ставки. Ах, у мене погані карти. Отакої, з такою комбінацією я не виграю. Я не можу перевернути! Громобою, допоможи! Халкмену потрібна допомога. О, скористаюся цим. Так, вийшло. Оце так, я скидаю карти. Я також. Шкода, що ти нічого не заробиш, бро. Він погано обізнаний у цьому. Однак Халкмен так хоче перемогти, що дібрав карти собі за розміром. Де ти взагалі їх взяв? Так, таку колоду швидко не перетасуєш. Який герой, на вашу думку, найвинахідливіший? Пишіть у коментарях. Моєму костюму прання не завадить. Кажу тобі, це елітний район. О, бабусю. Давай сюди свою сумочку. А, допоможіть! Хтось кличе на допомогу. Зупиніть злодіїв! Чудовий вилов. Порахуймо гроші. Попалися! Леле, на мені ж немає костюма. Ахаха! Сьогодні ти не в легінсах, спайді-бою. Аго, бро, з тобою усе гаразд. Ось це я маю повернути власнику. Павутина розчиниться за кілька годин. Бабусю, це ваше. Дякую. Це моя робота. Візьми, синку, придбаєш собі штанці. О, Ейпріл, привіт! Гайда разом прогуляємося. Ну, нарешті я зможу спокійно відпочити. Супергерої, як і звичайні люди, теж потребують вихідних.
Можна пограти в приставку. О, ні, хтось телефонує. Слухай уважно, бедбою. Врятуйте мене, будь ласка! Хвилинку, перевір свій рахунок. Чого тільки не зробиш, аби залишитися вдома в вихідні. Ого, це так. Гей, ви куди? А як же я? Розв'яжіть мене! Воно було того варте. Я Спайдербой, сусід добрий твій. Я зупиняю усякий розбій. У вільний від геройства час кожен заробляє як може. Не зрозумів, куди поділися усі мої гроші. Гаразд, продовжу. А тут непогана сума. Свою павутину зловлю ворога. Ніхто від мене не наважиться втекти. 300, 400. Подивимося, наскільки він ще наспівав. Капелюх знову порожній. Ні. Ну чому? Суперсила надшвидкості дуже корисна. Повітряні кульки для великих та маленьких. Підходьте. Леле, вони такі кумедні. Я хочу таку. Придбайте дівчині кульку. Але в мене зовсім мало грошей. Ну, будь ласка, коханий. Няв. Добре, тримайте. Дякую. Кулька до кольору вашої помади. Ой, як зворушливо. Може, і собі візьмете. З нею так весело гратися? Ні, дякую. Ах, можна мені ще одну? Ми не купуватимемо ще. Дай мені це. Моя павутина надміцна. Тепер вона точно не лусне. Та ти просто знахідка, коханий. Ходімо. Фотосесії з фанами – це й приємна, і прибуткова справа. Та тільки якщо ти всесвітній улюбленець. Підходьте до мене! Невже ви мене не знаєте? Я Спайдербой, ваш дружок-павучок. На, отримай! Що ти накоїв? Мені ще фотографуватися. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Світлина з командором Америка. Підходьте. Візьміть, оце так крутяк. Гей, це мої гроші. І я наступна.
Різнокольорова солодка вата. Мені фіолетову, будь ласка. Я візьму помаранчеву. Звісно. Ось, тримайте. Біла солодка вата для прекрасної леді. Ова, я чудово сьогодні заробив. Здається, це прибуткова справа. Може, й мені спробувати. Це зовсім не складно. Солодка вата від Спайдербоя. Мені одну, будь ласка. Фу, вона гірка. Я вже йду. Ох, ну і смак. Одну вату, будь ласка. Відчуття, ніби павутину з'їв. Ну ось, я ж казав, що це не складно. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!